Попалось вчора відео, де Петровича такими сікаторами від півтори до десяти тисяч гривень, там різні виробники і тести, що ж ріже, що не ріже, що може, що не може на піддоні. І потім посипалося після його відосу ще куча відосів схожих, уже кожен же почав своїм виробником там щось різать, що у всіх виходить, і по дві тисячі гривень, без різниці, скільки стоїть, що деякі ріжуть, деякі не ріжуть. В общем, ну, суть не в тому. Зараз я ось прикріплю відео, ви подивіться, щоб не було сумнівів, дешево і сердито ріже все. Гарного перегляду.
Доброго ранку. Отримав вашу посилочку. Поки що дякую. Поки що дякую. Будемо перевіряти. три міліметри. Більшого не знайшов по дорозі. А, чекайте, ось так, певне. Ой. Ну, навхрест. Слухайте, як масло. Не знаю, чи надовго його хватить, але класно. Плюс ще ось, дивлюсь, ручки розкладаються. Все, всім гарного дня, дякую.